Вітаю, любі дітки! Ви всі, напевно, помітили, що деякі птахи з приходом холодів відлетіли. Такі птахи називаються перелітні. Шпаки, ластівки, дикі гуси, журавлі, зозулі відлітають зимувати у теплі краї. Та є птахи, які залишаються зимувати вдома. Їх називають осілі птахи. Зараз ми з вами відгадаємо загадки та дізнаємось, які це птахи. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Це дятел. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Це синиця. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Це снігур. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Це ворона. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чепурненький. Справжній молодець. Хто він? Горобець. Вони бувають сизі, білі, воркують в парку. Вважають їх птахами миру, на щастя, в небо випускають. І линуть в синій голубій птахи чудові голуби. Влітку тут він не буває, лиш на зиму прилітає. Скаче він по горобині, в червонесенькій хустині, не лінивець і не сплюх, гість північний, омелюх. Синіх крил красу розгледіти не можна в лісі. За сучків пурхає бойко, з різким криком пташка сойка.
Пташкам не так страшні холоди, як голод, тому ми можемо їм допомогти зробити годівничку та насипати туди їжу для птахів. Годівничку можна зробити навіть з порожньої пляшечки від води. А що ж туди класти? Можна підгодовувати птахів сирим насінням або сирим зерном, хлібом. Синички, ворони, галки полюбляють несолоне сало. Є види птахів, які полюбляють ягоди і фрукти. Тож можна покласти у годівничку половину яблучка, калину, горобину. Та пам'ятайте, малята, якщо ви вже зробили годівничку, то не забувайте насипати туди їжу для пташок. Давайте разом допоможемо пташечкам пережити зиму. І тоді вони навесні будуть радувати нас своїм співом.